Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас бачити знову у себе в гостях на музичних заняттях.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. А вушка у вас є? Ну тоді вітаємося ще й з вушками. Вушка! Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. А носику теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо! Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день.
Носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Я вітаю з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок завітали вранці до друзів у лісок. З ким вони дружили? Спробуй, відгадай. Музику послухай, друзів відшукай.
Привіт, привіт! Слухай першу загадку. Як ти думаєш, хто це? Правильно, це вовк.
Слухай наступну загадку. Здогадався, хто це? Правильно, це зайчик.
Спробуй відгадати наступну загадку. Що скажеш, хто це? Так, це ведмідь.
Залишилась остання загадка.
Молодець! Це лисичка.
Дякуємо вам, діти, що допомогли нам відшукати всіх наших друзів.
А зараз всі вставайте і з нами ви пограйте.
Зайчик стрибає ось так. Ведмідь качається так.
Вовк швидко біжить. Лисичка, сестричка спить. Слухай музику, з нами грай. Качайся, біжи, спи та стрибай. Слухай музику, з нами грай. Качайся, біжи, спи та стрибай.
На цьому наше заняття закінчилось. Ви були дуже молодці. До побачення, малята, хлопчики і дівчата. Чекатиму вас знову на наступному музичному занятті. Привіт, палічик, прощавай. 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 Привіт, палічик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
До побачення!